Доброго дня, шановні глядачі. Якщо ви хочете придбати хорошу надійну п'ятдесяточку, перевірену, з потужними мостами, що передніми, що задніми, з хорошою вагою, боковий бак, рівна підлога, підвісні педалі, ззаду все зашито, реверсивна коробка, вісім передач вперед, вісім назад, задні вантажі, примусова гідравліка, потужний здоровенний задній міст, розподільник. Трактор дуже важкий, тому що показував, які мости задні, які передні. І дуже приємний бюджет, коштує сім тисяч дев'ятсот. Ось такий от тракторець на п'ятдесят кінських сил може поїхати до вас. Є вже в вільному доступі на майданчику, тому що попередніх три ми збирали під клієнтів і відразу трактори до них їхали. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Ось такий красень може бути ваш.